Дивіться в сьогоднішньому відео. Утікач Потап на підпитку порозважав фанатів російськими піснями. Крім цього, сердючці погрожують мобілізацією. Андрій Данилко відповів росіянам, які запустили фейк про нього і Зеленського. Також Олег Філімонов достроково склав повноваження депутата. Його прощальній промові аплодувала вся зала. І наостанок я стерво. Тіна Кароль зізналася, з ким з українських зірок їй не вдалося записати дует. Це Марс та зірки. Поїхали! Репер та продюсер Потап, який після початку повномасштабної війни покинув батьківщину та будує кар'єру в Європі під новим сценічним ім'ям Славік Балаган, засвітився на предвесільній вечірці українки в мексиканському курортному місті Тулум. На заході сорокатрьохрічний виконавець на підпитку розважав публіку російськими піснями. Відповідні відео опублікували у своїх соцмережах присутні на гулянні. Артист виконав треки з репертуарів дуету Потап і Настя, гурту «Мозги» та навіть згадав композицію Софії Ротару. На одному з оприлюднених записів можна побачити, як продюсер стоїть на сцені із чаркою в руках та вітає молодят із їхнім святом. Після урочистої промови Потап швидко випиває алкогольний напій і одразу замовляє наступний шот.
У вас мы со сцены не уйдем. Ребята, за вас, ваших друзей, за ваше счастье. До дна, лехаим все, мазл тов. Текила. One more song. One more song. Березка, да, спасибо. Одна песня. Димочка, одна, потому что я уже похудел. А, смотри, тебе будет сто восемь.
Варто зазначити, що захід репер провів російською, а більшість пісень, якими він розважав фанатів, були виконані мовою країни-агресора. Серед композицій прозвучав трек колективу «Мозги» «А-тя-тя», а також хіт дуету Потап і Настя «Не пара». Однак замість Каменських поруч із артистом стояла інша дівчина. Виконав Потап із присутніми на заході і трек Софії Ротару «Хуторянка», весело підтанцьовуючи під музику. Друзі, пишіть в коментарях, як ви відноситесь до того, що Потап веде свята російською мовою. Нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. У Росії черговий раз запустили фейк про співачку Вєрку Сердючку. За словами пропагандистів, президент України Володимир Зеленський особисто не пускає артистку виступати за кордон і нібито погрожує мобілізацією. Уже кілька днів цей фейк шириться російськими медіа та їхніми експертами і навіть дійшов до самої Сердючки. Тому співачка вийшла в інстасторіс, щоб розвіяти брехню, адже незабаром у неї заплановано кілька концертів за кордоном. Не вірте рашистським фейкам, тур на підтримку України за планом, висловилася вона.
Зазначимо, що на початку березня команда Вєрки Сердючки має навідатися до Лондона, Аліканте, Франкфурта і Мюнхена, а також в Прагу. Росіяни вважають, що цих концертів може не бути через нібито погрози Володимира Зеленського. За словами пропагандистів, Сердючка це може зробити лише з дозволу Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Цікаво, що саме за цієї умови з України можуть виїхати артисти чоловічої статі, а не лише Сердючка. Зеленський погрожує Верці Сердючці мобілізацією. Артиста не випускають із країни, дозволяючи виступати за кордоном лише на концертах на підтримку України. І важлива деталь – зі співаком постійно перебуватиме прикомандирована людина. Про всяк випадок. Українська влада забороняє п'ятдесятиоднорічному Андрію Данилку виїжджати з країни заради виступів на корпоративах, поскаржилися Росмедіа. Росіяни, зокрема, назвали умови, за якими можна виїхати за кордон. Що цікаво, кілька з них вони роздули до величезних масштабів. Серед них виступи лише на благодійних концертах в підтримку України та особиста охорона, яку артистові надає держава, щоб він не нагострив лижі ще кудись. Родзинкою виявилося те, що зароблені гроші нібито потрібно надсилати в Офіс президента, де вже вирішать, чи ділитися ними з артистом. А ми йдемо далі. Відомий український комік ка ве ка, одеські джентльмени та народний артист України Олег Філімонов достроково склав мандат депутата Одеської міської ради. Його рішення підтримали колеги, а після промови присутні в залі вшанували його бурхливими оплесками, встаючи зі своїх місць. У міськраді він представляв партію «Слуга народу», був членом депутатської комісії з питань культури, туризму та міжнародних відносин. А як саме звучала промова Філімонова, написало Суспільне. Артист виголосив прощальну промову, в якій подякував міському голові та колегам за спільну роботу. Він нагадав, що все його життя було пов'язано з Одесою. Тут він навчався, працював, будував кар'єру, а згодом вирішив долучитися до політичної діяльності. Я дуже вдячний вам за плідну співпрацю протягом усього періоду, коли я працював у міськраді. Усе моє життя, починаючи з шістнадцяти років, було пов'язане з цим містом. Тут я навчався, одружувався, писав дисертації, захистив кандидатську, написав докторську, покинув посаду в університеті та пішов на телебачення. Працював майже двадцять років на телебаченні та отримав майже всі телевізійні нагороди, які існували в Радянському Союзі. Тут мені надали звання народного артиста України, тож можу сказати, що життя вдалося. Я попрацював у міськраді і здобув цінний досвід, промовив депутат.
Наприкінці промови він запросив депутатів на свої вистави, одна з яких відбудеться вже наприкінці лютого. Депутати зазначають, що причиною складання мандата нібито стала саме творча діяльність Філімонова та певна втома від політичного життя. Олег Філімонов – актор, телеведучий, сценарист, комік і музикант. Він був ведучим популярного джентльмен-шоу, учасником команди ка ве ка «Одеські джентльмени», а також відомий своїми пародіями та гумористичними виступами. У дві тисячі двадцятому році балотувався в мери Одеси від партії «Слуга народу», але поступився Геннадію Труханову. Натомість став депутатом міськради, проте достроково залишив мандат. У дві тисячі чотирнадцятому був одним з перших українських діячів, хто публічно висловився проти анексії Криму і російського вторгнення на Донбасі. Нагадаємо, тридцятого травня двадцять першого року шоу-бізнес сколихнула страшна звістка. Помер Еван Григор, онук Олега Філімонова. Хлопчику було всього п'ятнадцять років. Йому стало зле під час гри в баскетбол. Він знепритомнів і не прийшов до тями. Попередньо причиною назвали зупинку серця. Сам шоумен стверджує, що в онука міг відірватися тромб. Друзі, пишіть, яке у вас ставлення до Олега Філімонова. А ми переходимо до останньої новини. Українська співачка Тіна Кароль зізналася, що планувала записати пісню «Стерва не з Шумей». Спершу на цю роль претендував ресторатор і телеведучий Даніель Салем, який мав зачитати реп. Однак не сталося, як хотілося, тому чоловіча частина у пісні прозвучала більш мелодично. Даніель Салем зізнався в розмові з Тіною Кароль в програмі «Світанок», що він задоволений, що все ж таки не заспівав з артисткою. Зараз все класно, все органічно сталося, але ці проби... Скільки разів? Три, напевно, ти заходив на студію, розповіла Тіна Кароль. За словами Салема, він перед тим, як приходити на студію, записував проби у себе вдома. Він зізнався, що не зміг відмовити Кароль на її пропозицію записати пісню. Проте співачка все ж таки змінила партнера. «А я реально стерва, завалила пацана», додала артистка. Професійні речі є професійними речами. Дружба дружбою, а служба службою. Щоб це було топ, то воно має бути топ. Воно просто ніби не личило тобі. Я зрозуміла, що я тебе мучаю, і дякую тобі за всі ці варіанти, які ти надсилав. Друзі, пишіть, чи чули ви трек «Стерва» Тіни Кароль із Шумеєм та як він вам. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось з вами в наступних відео.